Привіт, колеги! Хвилинка класного інструменту і, як не дивно, про штучний інтелект. Отже, е, цікавий ресурс називається Conker, не впевнена, що читається так. А в чому ідея? Значить, е, ви можете швидко згенерувати е, питання для вашої теми, і найцінніше, як на мене, це одразу експортувати їх у Google форми, ну і далі використовувати, як вам до вподоби. Авторизація класично по Google. Обираючи аккаунт, ви дозволяєте додатку доступ. Ну, є такий момент, тому що ви потім при експорті ваших тестових вправ ви будете Google форму зберігати саме на Google Диск відповідного аккаунту. Далі, що дуже круто, і я прям в захваті, це українська мова в інтерфейсі. Тут у вас по замовченню вже є фраза, що вам треба створити квіз із, там, наприклад, семи питань про, хай буде Python. Да, і ви генеруєте. У вас створюється питання. Деякий час штучному інтелекту треба подумати. І перше вже є, з вказанням правильної відповіді, все красиво. Друге, третє. Все, всі згенерувалися. Що тепер з цим можна робити? Можна подивитися прев'юшку. Так, можна подивитися прев'ю, погортати, як це буде виглядати в учнів. Так, можна повернутися в свій кабінет. Можна повернутися в свій кабінет через кнопку Conker в лівому верхньому куті. І е, всі ваші ці тести, вони зберігаються в розділі Activity. І тепер дивіться, що ви можете з ними зробити. По-перше, ви можете поділитися, скопіювати U R L і відправити дітям, і вони можуть пройти цей тест і за посиланням, і ви будете бачити ось тут результати. От. А можете, наприклад, як на мене, то це <laughs> надійніше, поширити і обрати експорт у Google форми. І у вас генерується Google форма, і ви її відкриваєте в себе на Google диску. Тут можете, наприклад, ось там через цю кнопку розмістити в потрібній папці, щоб потім шукати зручніше. І все, у вас є класична Google форма, яку ви можете там надіслати учням поштою, лінком і так далі. Користуйтесь, тестуйте, експериментуйте, діліться враженнями. До речі, поки що не знайшла ніяких обмежень, ну, так як інструмент геть новий, зрозуміло, що, можливо, з часом якісь з'являться платні функції, поки що це безкоштовно, ну, на цьому рівні. І будемо спостерігати. До зустрічі!